Мало яка дитяча гра проходить без використання іграшок. Вони служать ефектним виховним засобом, завдяки якому закладаються моральні норми поведінки, формуються трудові навички і задатки професійної діяльності, а також розвивається естетичний смак. Іграшки є моделями тих предметів, будови і призначення яких дитина хоче пізнати. Граючи з іграшками, дошкільник отримує досвід здійснення різних дій з цими предметами. Ось декілька порад про те, які повинні бути іграшки у дитини. Не тільки купуйте іграшки дитині, а й робіть їх своїми руками, бажано разом з дитиною, ви і дитина. Купуйте тільки ті іграшки, які мають педагогічну і художньо-естетичну значущість, змістове наповнення. Іграшки для дитини повинні відповідати її віку. Не варто запасатись іграшками на виріст. Спочатку дитина може не зрозуміти її призначення, а потім вона зовсім втратить інтерес до неї. Необхідно мати іграшки за різною тематикою: сюжетні, розвиваючі, технічні, тобто ляльки, фігурки тварин, посуд, меблі, кубики, пазли, машинки та інші види транспорту і різні конструктори. У дитини мають бути іграшки різних розмірів. Великі, щоб гратись на підлозі або на вулиці, а дрібними іграшками потрібно грати за столом. Заохочуйте прагнення дитини перетворити звичайні предмети в іграшку. Можна із стільчика зробити кораблик, а під столом облаштувати будиночок із секретами. Важливо не просто дати іграшку дитині, а потрібно показати, для чого вона потрібна, як нею користуватися. Також необхідно вчити ділитися іграшками, використовувати їх для колективної взаємодії. Саме головне правило в використанні іграшок – це те, що вони мають сприяти формуванню у дитини правильного уявлення про навколишній світ.
Відповідальне і правильне ставлення батьків до організації ігрової діяльності дітей робить її дійсно змістовною і корисною, перетворює ігрові забави в потужний інструмент виховання і допомагає в ході гри прищепити дошкільникам інтерес до отримання знань, сформувати у них моделі відносин і поведінки у соціумі. Завдяки грі збагачується внутрішній світ дитини і розвивається особистість. Тож грайте із задоволенням!